Але загалом, як ви гадаєте, якою взагалі має бути відповідальність президента за команду, яка працює разом із ним?
Повна.
В чому вона має проявлятися?
Він має нести відповідальність. Якщо це те, про що ми з вами говоримо, політичну відповідальність. Якщо скоєні ті чи інші злочини, і кримінальна відповідальність. Я вам скажу, що єдине, з чим я не згоден в коментарях, там, умовно, по тому ж Єрмаку, це людина, яку ніхто нікуди не обирав. Це людина, яка не дала переконливих пояснень, починаючи від справи Вагнера і закінчуючи корупційними оборудками зараз, коли він розставляє, не маючи жодних на це повноважень людей. Це не відповідальність Єрмака, його ніхто не обирав. Це відповідальність Зеленського.
Якщо Зеленський зараз звільнить його або Татарова, це достатньо буде?
Він його, я вибачаюсь,
Добре.
він звільнить його, це буде важливий крок. Але він все рівно буде відповідати за те, що було зроблено до звільнення. Як готувалася підготовка країни до широкомасштабного вторгнення, яку ціну за це заплатила Україна. Ми про це, якщо хочете, поговоримо, якщо ні, переговоримо ближче до 24-го. Щодо питань, які ви мені задали, то Арсена Авакова призначав не Порошенко. У нас президентська парламентська республіка. Принаймні, вона такою була, коли був Порошенко.
Де юре, де юре.
Ні, ні, вибачте, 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 не погоджусь.
Але де-факто інколи виглядає все інакше.
Перший раз за час нашого інтерв'ю, тому вибачте. По Арсену Авакову це були наші партнери по коаліції, це був один із лідерів партії. І я не мав і не маю, як президент, жодного відношення до позиції. Це був, якщо хочете, цемент коаліції. Генеральний прокурор або інші люди, да, вони пропонуються президентом. І це був лідером Юрій Луценко, це був лідером моєї фракції, блоку Петра Порошенка. І можете різне говорити про Юрія на посаді генпрокурора. Порошенко його не знімав, тому що його знімав парламент. Президент не має конституційних повноважень по зняттю. Але я пишаюся Луценком, який з перших днів війни. Він був тут. Після того, як ми відкинули росіян від Києва, він воював в Херсоні, він попав в оточення в Бахмуті, і кожен його крок,